У міфічній Троянській війні грецьке військо очолював воїн Ахілл. Вважалося, що ворожа зброя не могла його вразити. За легендою, мати Ахіллеса, богиня Федіта, занурила його в річку Стікс, коли він був немовлям, що зробило його невразливим, як боги. Лише його п'ятка залишилася сухою. Саме в це місце Ахіллеса й вразила отруйна стріла, і напівбог загинув на полі бою. П'ята не випадково вважалася в міфології найвразливішим місцем Ахіллеса. У цій точці знаходиться найтовстіше і найміцніше сухожилля тіла, яке досі називають ахіловим сухожиллям. Воно пов'язує роботу литкових м'язів та п'яткової кістки і щодня витримує величезне навантаження. Ахілове сухожилля допомагає нам рухатися вперед, коли ми ходимо, бігаємо або стрибаємо. Воно функціонує за принципом спіральної пружини, накопичуючи, а потім вивільняючи енергію. Коли ми згинаємо ногу, сухожилля розтягується, а потім втягується для наступного кроку. Цілеспрямовані тренування дозволяють підвищити його еластичність, завдяки чому ми починаємо стрибати краще. Сухожилля відіграють важливу роль усюди, де суглоб рухається за допомогою м'язів, навіть коли ми хапаємо щось пальцями або пережовуємо їжу. Саме їхня будова робить сухожилля такими еластичними та витривалими. Колаген та еластин утворюють фібрил, а пучки – фібрил волокна. Деякі наші сухожилля захищені сухожильними оболонками, але ахілове сухожилля захищає лише шар шкіри. Там, де сухожилля з'єднуються з суглобами, є невеликі мішечки, наповнені рідиною, які називаються бурсами. Вони зменшують тертя і запалення, але, як і ахілесова п'ята, сухожилля можуть стати слабким місцем, якщо їх травмувати. На відміну від інших тканин, сухожилля мають слабке кровопостачання, тож це означає, що їм потрібно більше часу на відновлення.